Поки ми людині пояснюємо, що з нами так не можна, але нічого не змінюємо, виходить, що з нами так можна. Якщо вам щось не подобається, наприклад, дуже багато відповідальності в стосунках на вас, ви і працюєте, ви і готуєте, ви і продукти купуєте, і прибираєте, і, і речі його розкидані розкладаєте, вам це не подобається, ви весь час цього приводу бурчите, ви говорите йому, але продовжуєте все це робити, це означає, що з вами так можна. І він на це ніколи не буде реагувати, бо в нього просто виробляється імунітет до вашого бурчання. Він знає, що ви поговорите, поговорите, побурчите, побурчите, але потім все одно підете працювати, прати, готувати і розкладати його речі. Словами нічого не змінити, тільки діями. Якщо не подобається, припиняєш це робити. А якщо жалієшся і робиш далі, то так все і залишиться.